Всім привітики! Сьогодні оцінюю ваші скіни в Roblox, частина п'ята. Пиши свій нік у коменти, щоб почути себе в наступному відео. Розпочинаємо. Дуже вибачаюсь, але я не знаю, який з цих скінів, ну, є саме той людиною, яку я оцінюю. Всі скіни дуже прикольні, я їх передивилася, ну і їм я поставлю, напевно, думаю, що всім дев'ять з десяти. Дуже прикольні. Вау, дуже класний, прикольний скін, особливо без обличчя, без голови. Ну, напевно, поставлю десять з десяти. Мені подобається. На жаль, не знайшла того скіна, який мені написали в коментарях, тому, вибачте, ну, не знаю, який з них, так само, як і попередній. Вау, скін дуже-дуже класний, волосся прям шикарне. Тут точно одинадцять з десяти.